Ці світлини зроблені більш ніж за 8 тисяч кілометрів від України в Японії, у країні, яка, попри глобалізацію всього світу, через тисячі років змогла зберегти свою стародавню культуру і традиції. Тепер куточок цієї дивовижної країни з'явився майже у самому серці української столиці. Команда Музею історії міста Києва влаштувала виставку, яка через призму об'єктиву камери та за допомогою пензлів японських художників розповідає про звичайне життя незвичайної Японії.
Мені хотілося показати і сучасний зв'язок між нашими країнами і народами. І цим зв'язком, цією сполучною ланкою стала мисткиня, фотографка, ілюстраторка Вєра Бланш, яка нині в Японії, яка отримала прихисток від цієї країни. І через її фотороботи, це 4 блоки, представлені на виставці, ми показуємо сучасне серцебиття, життя мешканців столиці Японії Токіо. Вона фотографує життя так, як вона його бачить. Під час свят, під час подорожі на природу. Коли я побачив її фотороботи протягом року, я миттєво зрозумів, що саме цією мисткинею ми хочемо зробити цей проект. Це прекрасно, це цікаво, це сучасно і це погляд українки, яка нині живе в Японії.
На виставці представлені понад 100 фоторобіт Вєри Бланш. І це її подяка країні, яка в часи повномасштабної війни надала прихисток 2,5 тисячам українських біженців. Це в 6 разів більше загальної кількості емігрантів, прийнятих Японією за останні 46 років.
Для мене важливо показати Японію українцям по двом причинам. Перша – це як акт вдячності Японії, показати їм, що ми бачимо, ми чуємо, ми відчуваємо, ми дякуємо за вашу підтримку. І показати українцям, що ми не одні в своїй боротьбі, що ця країна, яка, здається, так далеко від нас територіально і географічно, вона насправді набагато ближча, ніж нам здається. І відкрити тихенько і потрошечки цей світ і цю культуру для нашої країни і стати цим культурно-дипломатичним мосточком між нашими народами, нашими країнами.
Крім світлин Вєри Бланш, до виставки також увійшли 24 унікальних картини японських художників з власної колекції Музею історії міста Києва.
Це представники японської школи живопису нанга, і які пишуть в мистецькому стилі ніхонга. Серед представлених митців, зокрема, П'ять є визначними митцями в Японії. Є кілька робіт митців, які отримали нагороди за культурний внесок в розвиток японської культури. Тобто це цікавий матеріал взагалі для вивчення, для дослідження.
Виставку "Японія очима та серцем" вже відвідали сотні людей, яким цікава історія та культура цієї країни. Також подякувати команді музею і подивитись на те, як бачать його країну українці, особисто приїхав надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Кунінорі Мацуда.
Я дуже приємно здивований, що серед весни у Києві, коли ми бачимо цвітіння сакури, ми можемо відкрити цю виставку, присвячену культурним зв'язкам Кіото і Києва, Японії та України. Подія дуже важлива не тільки для України, а й для Японії. На жаль, вторгнення Росії в Україну триває, і зараз ми вже на третьому році війни. Але попри війну, люди в Україні та Японії піклуються один про одного, обмінюються культурою, і це зміцнює нашу дружбу. І з цієї дружби ми можемо створити світле спільне майбутнє.
Дізнатись більше про країну сонця, що сходить, і познайомитись з її культурою та традиціями можна в Музеї історії міста Києва. Виставка "Японія очима та серцем" триватиме до 30 червня.